Комфортне житло для ВПО у Хмельницькому на вулиці Інститутській завершують ремонтні роботи у гуртожитку для переселенців. У приміщеннях п'ятого та половини четвертого поверхів повністю оновили тепломережі, відремонтували санвузли, замінили вікна, придбали меблі й побутову техніку.
Замінено повністю покрівлю, утеплену покрівлю, вихід на покрівлю, повністю замінено по всьому гуртожитку система опалення, частково замінена система водопостачання, каналізаційне відведення, водовідведення, замінена електропроводка. Зроблено ремонт в укриттях, облаштовується приміщення, пральня і санвузол для людей, які будуть укриватися в укритті.
Відремонтували 39 тримісних кімнат та 6 смарт-квартир. Всередині усе однакове – холодильники, тумби, шафи, ліжка й дивани. Єдина різниця у кухні й санвузлах. Для гуртожитку вони спільні, для квартир – індивідуальні.
Насамперед в кімнатах замінено повністю систему опалення, замінено проводку, так як проводка робилася ще в радянські часи. В кімнатах зроблений повністю ремонт, встановлені пластикові вікна, замінено двері, замінено всю систему каналізаційного відведення, сантехнічні, всі вузли поміняні. Поставлені нові меблі, як ви бачите, в смарт-квартирах стоїть техніка.
У відремонтовані кімнати розселять і внутрішньо переміщених осіб, які раніше жили у цьому гуртожитку, і нових. Перші на черзі – пенсіонери, сім'ї з дітьми, люди з інвалідністю.
Люди всі, які хотіли би заселитися, реєструються у місті Хмельницькому відділі обліку житла. І далі людей відносно по рейтингу будуть заселяти.
Наразі на Інститутській з капітальним ремонтом майже закінчили, залишилися тільки фінальні штрихи. Паралельно тривають роботи у ще одному шелтері на вулиці Кам'янецькій. Вже навесні цього року тимчасові домівки отримають близько двох сотень переселенців. За оренду не платитимуть, лише за комірне.
Ми сподіваємося закінчити його весною 2024-го. Там реконструкція була така більш значуща, зважаючи ж на те, що те приміщення довгий час не використовувалося і не використовувалося як житло взагалі, а було раніше як офісне приміщення, передавалося в оренду міською радою.
Кошти на проєкт виділив Євросоюз – всього 1,5 мільйона гривень. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.